Дерева на дахах на вулиці Максимовича у Львові на будинку вже десятий рік поспіль росте невелике деревце. Мешканці кажуть, якби його час від часу не зрізали, було б більшим і не одне. Вже неодноразово новини розповідали про жахливий стан будинку на Максимовича п'ять. Тамтешні мешканці більше трьох років просять відремонтувати будинок, в якому стіни в грибковому, в грибковому полоні і тріщинах. Тим часом в будинку управління, до якого належить будівля, продовжують лише обіцяти. Чому не бережуть центральну частину Львова, дивіться далі.
Спочатку пагінець, потім гілочка друга, тепер же чимале дерево.
Ходяче. А як загориться
Мешканці будинку нарікають, мовляв, і так дах на чесному слові тримається, прогнив та весь час протікає, а тут ще й дерева.
Я робила давно перекриття сама. Це п'ять років тому назад ми то все дерево, і дерево зрізали, і все це вже росте по новій, другий раз, і там не одне росте. От. І е, тече, заливає від п'ятого до е, самого першого поверху. Сирість, бруд страшний.
Нічого не робиться просто. І де стічна труба, де електричний щиток, ну, то все електрика, це все повністю все мокре.
Дерево розростається, покрівля руйнується, відтак будинок тріщить по швах. На сьогодні-завтра мешканці ризикують опинитись під обвалом. До того ж від сирості, плісняви та грибка, яким всіяні стіни, люди не перестають хворіти.
Пневмонія за пневмонією. За рік дитина можна перерахувати, скільки днів була в школі. Постійно е, хворіє. Я сама зараз, в мене пневмонія з плевритом серед літа.
Вирушаємо до будинку управління. Там, як зазвичай, нас ніхто не чекає. Чому дах досі не приведений до ладу, питаємо телефоном.
Ми маємо планові роботи по ремонту покрівлі на даному будинку, яка запланована на третій квартал. І заодно ми планували це дерево, як бориться, яке там росте одно, спиляти. Я вже зараз дав команду, сьогодні я, в принципі, не знав за нього. Зараз до кінця дня воно буде спиляне і знесене донизу.
Таких будинків з деревами на даху, як на Максимовича п'ять, у Львові десятки у різних районах. На деяких вже майже сади розрослися. Та не всі мешканці, тим більше Л К П, вчасно реагують на паразитів. На перший погляд дрібниця, однак така невеличка тріска в оці може з часом стати колодою. Новини ж триматимуть ситуацію на контролі та перевірять, чи виконає обіцянки будинку управління. Любов Ступчук, Назар Піх. Новини.